Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні я хочу затронути одну таку тему. Дерева в саду, декоративні дерева в саду. Чи задумувались ви інколи про те, як би гарно було мати сакуру в своєму саду? Ну, сакури вже і продаються в Україні, але і ціна їх щекоче, і все ж таки морозостійкість під питанням деяких сакур. Тому вже давненько я задумалась на цю тему і вирішила посадити в своєму саду кілька дерев, звичних нам, але які мають рожеві квіти, які б замінили нам оцю таку рожеву піну своїм цвітінням. Які ж дерева я для цього підібрала? Ну, по-перше, це яблуні рожево-квітучі. Вони також мають і темне листя, бувають рожево-квітучі, але зелене листя. Ось у мене одна з найтемніших яблунь. Це яблуня Маковецького. Вона дуже схожа на роялті, але купувала я її під назвою Маковецька. І в неї дуже-дуже потім темні, навіть синюваті яблучка. Якщо сакури відцвіли і у них немає плодів, то яблуні прикрашають наш садок навіть восени і взимку, бо яблучка залишаються всю зиму до самої весни. Але зараз не про цю декоративність, а про квіти. Подивіться, які вони величезні. Так, вони не махрові, але вони досить крупні. Ще ця яблунька не зовсім розпустилася, але оскільки така погода жарка, що все розпускається так швидко, то боюсь не встигнути засняти це наступного разу. Тут у мене ще не червоний, але все ж таки такий темнуватий бузок висаджений на штамбі. В цьому році випустив лише одну китицю. Сподіваюсь, в майбутньому тут буде більше квітів. Рожевий колір в цьому кутку також підтримує. Гляньте, як розквітла дицентра. Так, це не дерево, це трав'яниста рослина, але коли підібрана по кольоровій гаммі рослинки, то це гарні такі поєднання. І коли відійти, Подалі, то квіти яблуні і діцентри гарно доповнюють один одного. З рожевих квітів в мене ще тут глід Пауль Скарлет, неодноразово згадувала його, але квіточки в ньому розпустяться значно пізніше. Хоча це буде ось перше його цвітіння, вже є бутончики. Подивимося, як він розквітне. Ну, що в нас ще є з дерев рожевого? Що ж я підібрала для свого саду? Яблуні можуть бути різними, тому я підтримую рожевий колір, аналог сакурів, також такою яблунькою цієї плакучої форми. Я неодноразово показувала в своїх відео, але з кожним роком вона стає пишніша, доросліша. І я не можу обійти і не показати її знову цієї весни. Квітів багато. Деякі гілки ще тільки на бутончиках, а деякі таким пишним цвітом порозцвітали. Квіти у цієї яблуні, вони світліші, листя в неї також темненьке, але воно швидко починає зеленіти, темно-зеленим кольором становляться, хоча молоді прирости, вони все одно червонуваті такі, рожевуваті. Гарна вона тим, що має не тільки інші квіти і інші листочки, а ще й габітус її зовсім відрізняється. Це привита яблуня, привита вона на штамб, штамб висотою десь 1,5 метри. Дісталась мені ця яблуня колись на місцевій виставці, зовсім недорого, за 200 гривень. То я дуже радію, що змогла тоді вхопити, бо потім почалися ковідні часи, а потім і зовсім війна, то більш виставок у нас в місті не було. Охопимо оком також рожеву квітучу магнолію. Я вже показувала в минулому відео ці рожеві квіти. Коли дивишся на весь сад, він проглядається саме цей рожевий колір і не може оминути магнолію. Декоративні, так, вона не замінює нам сакуру, але це весняно-квітучі декоративні дерева, то всі вони десь плюс-мінус схожого кольору, то дуже гарно поєднуються в саду. Я люблю, люблю, обожнюю рожевий колір. Також в минулому відео згадувала про церсис. Ось бачите, ця рожева піна на стволиках вже Гарно-гарно розпустився. Так, квіточки дрібненькі, але на минулорічних гілочках їх дуже-дуже багато. На молоденьких, бачите, немає квітів. І також тут доповнює цей церсис персик. Плодовий, звичайний персик, але ж ми ж знаємо всі, що він квітує рожевими квітами. Він вже майже відцвівся, але вони поряд, і також ці дерева можна замість сакури висаджувати. Але персик треба доглядати, це хвороблива рослина, хоч і плодоносить, не тільки ми маємо квіти, але й плоди смачні. А ось все ж таки декоративні ось такі рослини, дерева потребують дуже мало догляду. Наприклад, церсис, я не бачила, щоб він чимось хворів. Інколи його пошкоджує листочки оса, вигризає такі фігурні сердечка на цих листочках. Як з нею боротися, я не знаю, бо вона прилетіла і полетіла, шкодити не зовсім хочеться, то інших ні хвороб, ні шкідників на цьому дереві я не знаю. Також і на магнолії ніяких шкідників я не помічала. Єдине, що для неї треба, це кислий ґрунт. І на яблунях єдине, що я помічала, це довгоносики. Бо тут був старий сад, який не оброблявся, і з довгоносиками на всіх яблуньках я борюсь. Ну, останні роки я їх не помічаю, бо я роблю профілактичні обробки на цих деревах. Ще що покажу. Ну, а це, напевно, сама висока яблуня з рожево-квітучих. Це яблуня Нездвецького. Досягає 8-метрової висоти. Якщо саме найперше яблуня, яку я показувала, вона буде до 4 метрів, ну, можна, звичайно ж, формувати, то ця яблуня може досягнути 8 метрів. Я її залишаю у вільному зрості. Лише, як і плодові, роблю санітарну формуючу обрізку, але макушку я і не відрізаю, бо я хочу це 8-метрове дерево, яке буде вкрите рожевими квітами. І я хочу, щоб воно мені давало затінок, бо ось там, де зараз видно подаль тюльпани, там буде майбутній хостарій. Подивіться на ці квіти. Вони дуже світленькі, рожеві. Розкриваються вони трохи темнішими, потім світлішають, становляться ніжно-ніжно-рожеві.
І також їх листочки, як і на плакучій яблуні, вони становляться згодом зеленуваті. В минулому році ця яблуня дала лише дві квітки, а в цьому році я просто не повірила своїм очам, коли побачила отаку кількість бутонів, а сьогодні вона повністю розпустилась. І чим вам не сакура? Ну, звичайно, коли сакури висаджені в ряд алеями, то це дуже гарно. Люди, туристи збираються в таких парках. Але я створюю свій сад, свій парк, мені для цього нікуди не треба їздити. І для цього кілька дерев з рожевими квітами, висаджені в моєму саду, будуть доречні. Я трошки оголюю стовбур, щоб можна було знизу підсаджувати рослини. Подивіться, скільки квітів. І також до таких дерев я підсаджую і трав'янисті рожеві рослинки. Ось бачите, такими плямами, що там розпускається? А розпускається це флокс шиловидний. У мене є декілька кольорів. Є отакий яскравий рожевий і декілька з відтінком бузковим. Дивіться, чомусь розкрилась саме сонячна сторона, яка до півдня розвернута, то флокси з тієї сторони розцвіли. Декілька кущів і всі розцвіли з однієї сторони. І також це вже до кущів відношу, зацвіла дафна. Це гірська дафна, не лісова, тому їй серед каміння тут буде гарно, можна її висаджувати на альпійські гірки, чешські скалки. Подивіться на ці квіти. На що вам схоже? Мені схоже на бузок. А ще цікаве те, що вона й пахне як бузок. Деякі сорти відрізняються запахом, але все одно гарно ж. Тут ще з рожевого заквіт бадан. Висадила такою тут групою. Не всі цвітуть бадани. Ну от вам і рожевий колір.
І трошки пробіжусь мовчки по своїм рожевим тюльпанам. Зараз я їх повисаджувала всі в одному місці. Хочу розібрати по сортам і попідсаджувати поряд з моїми рожевими деревами. Ось тут у мене декілька рожевих квітів, тюльпанчиків. Чоловік допомагає мені, дуже рада. Ось ці мої найлюбиміші. Я їх тут повикопувала, але вони вирішили все одно тут повиростати. От треба оці квіти попідсаджувати якраз до моїх яблунь. Ось такі сорти тюльпанів у мене розквітли, і треба буде помітити цибулини і саме рожеві відціля вибрати і створити вже композиції, бо садок вже розростається і потребує вже такого спланованого вигляду, тому треба підібрати фіолетові з фіолетовим, рожеві з рожевим. Ці сорти, я ось тільки що показувала вам під модриною цей сорт. Я сподіваюся, що його не буде треба викопувати в майбутньому, бо в тому місці він же виріс без викопки. Ось трохи. Ось такі темненькі, але їх я поки не знаю, куди підсаджу, потім подумаю. Можливо, буде воно гарно поєднуватись з похироплідником темненьким, бо це і пізній сорт, і дуже темні квіти. Так, ось такий ніжно-рожевий, махровий, ще при цьому такий бахромчатий. Оцей мені дуже подобається, такий гарний, темно-фіолетовий. І дуже мені цей сорт з такими пелюстками подобається. Є тут рожеві, це низенькі з білою облямівкою. І ось тут ще сховалися декілька сортів. Ось такі темні, То роботи буде багато помічати всі ці тюльпани. Ну що, на цьому я закінчу. Треба поливати, бо у нас спека. Так, було кілька днів прохолодно, знову спека. І прополка, і полив. Треба все встигнути, вже вечоріє, вже все таке соковите, дуже гарне, багато чого наросло, тому чекаю вас в своєму саду знову в наступних відео. До зустрічі!